Добрий день, діти! Закінчилися зимові канікули, і я запрошую усіх третьокласників на урок інформатики. Нагадаю, що перед канікулами ми з вами вивчали текстовий редактор Word. Ви вже вмієте вводити текст з клавіатури, редагувати текст і форматувати. Сьогодні ми продовжимо роботу у редакторі Word. Але щоб дізнатися, що саме ми будемо робити, я пропоную вам розгадати ребус. Подивіться уважно і поміркуйте, що за слово тут зашифроване. Здогадалися? Так, це слово зображення. Адже сьогодні на уроці ми дізнаємося, як додавати зображення до тексту, навчимося додавати зображення до текстового документу і навчимося змінювати розмір вставленого зображення. Ви можете запитати, ми ж працюємо з текстовим редактором, до чого тут зображення? А згадайте, коли ви берете до рук книгу чи журнал, на що перш за все ви звертаєте увагу? Звісно ж, на картинки. Яскраві ілюстрації привертають увагу читачів та допомагають швидко зрозуміти, про що йдеться в тексті, і пробуджують бажання дізнатися про зображене більше. Отож сьогодні ми і будемо вчитися створювати, додавати ілюстрації до текстового документу. Як же це зробити? Як же додати зображення в текстовий документ? У текстовому процесорі Microsoft Word додавати потрібні графічні об'єкти до тексту можна за допомогою інструментів групи ілюстрації, що розміщуються на вкладці «Вставлення». Розберемо алгоритм додавання малюнка. Перший крок. Потрібно вибрати місце для майбутнього зображення. В тому місці, де ви плануєте вставити свій малюнок, ви повинні встановити текстовий курсор. Другий крок. Потрібно перейти на вкладку «Вставлення». Третій крок. У вкладці «Вставлення» вибрати команду «Зображення». Після цього потрібно буде вибрати файл із зображенням. Коли ви виберете папку «Зображення», перед вами відкриється віконце вставлення зображення. В лівій частині цього вікна ви обираєте потрібну папку, а і тоді в правій частині віконця ви побачите вміст цієї папки. Ви обираєте потрібний вам файл із зображенням і після цього натискаєте кнопку «Вставити».
Крім того, до текстового документу можна вставляти і фігури. Це можуть бути геометричні фігури, прямокутники, овали, а також різноманітні лінії, зірочки, стрілочки, сердечки, сонечки, хмаринки тощо. Для цього знову ж таки заходимо у вкладку «Вставлення», але тепер обираємо інструмент уже не зображення, а фігури. Вкладка «Вставлення», інструмент фігури. Перед вами відкриється додаткове віконечко, в якому ви побачите перелік всіх фігур. Обираєте потрібну, клацаєте на неї і додаєте відповідну фігуру до свого текстового документу. Що ж можна робити із зображеннями далі? Коли ви вставили зображення до тексту, його можна переміщати в інше місце текстового документа. Ну, наприклад, ви написали віршик і хочете, щоб зображення було або праворуч від нього, або нижче. Тобто ви розташовуєте його так, як вам зручно. Як це зробити? Щоб перемістити зображення в інше місце документа, потрібно навести на зображення вказівник миші, він набуде вигляду чотиристоронньої стрілки, потім притиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, перетягти зображення на потрібне місце в документі. Які ще дії можна виконувати із зображенням? За потреби можна змінювати розмір зображення. Для цього потрібно зображення спочатку виділити. Після цього ви побачите, що навколо зображення з'явиться е, така рамочка із маркерами. Ви можете навести вказівник миші на будь-який маркер, при цьому вказівник набуде вигляду двонапрямленої стрілочки, і, потягнувши за відповідний маркер, ви можете або змінити ширину малюнка, або змінити висоту малюнка. Але слід пам'ятати, що коли ми працюємо із зображеннями, то дуже важливо не порушити пропорції зображення. І тому краще за все користуватися маркерами розміру, які знаходяться у кутах цієї рамки. Неважливо, верхні це кути чи нижні. Потрібно навести на них вказівник миші і протягнути. При цьому одночасно буде змінюватись і ширина малюнка, і його висота.
Які ще дії можна виконувати із зображенням? Якщо вставлене зображення вам не подобається, ви завжди можете його видалити. Для цього його знову ж таки потрібно спочатку виділити, а потім натиснути одну із знайомих вам клавіш на клавіатурі, або Delete, або Backspace. Таким чином зображення буде видаленим. Тепер пропоную трошечки відпочити. Порухайтесь, будь ласка, разом із веселим Дідом Морозом. А тепер переходимо до практичної частини нашого уроку. Але спочатку повторимо правила безпечної поведінки біля комп'ютера. Отже, не вмикайте комп'ютер без дозволу дорослих. Не приносьте до комп'ютера їжу та напої. Не сідайте за комп'ютер з брудними або вологими руками. Не чіпайте проводи, розетки, роз'єми. Отже, сьогодні ми вчитимося додавати зображення до текстового документу. Спочатку нам потрібно підготувати ті картинки, які ми хочемо додати. Картинки можна знайти в мережі інтернет, а можна також створити самому у програмі Paint і зберегти файл із зображенням на своєму комп'ютері. Після цього створюємо текстовий документ, вводимо туди текст. Я підготувалася заздалегідь і документ уже створила. Отже, в моєму текстовому документі є вірш «Веселий сніг». Я його тільки трошечки відформатую.
Поміняю шрифт, щоб був більш цікавіший. Можу змінити колір шрифта, заголовок зробити трохи крупнішим і також іншим шрифтом і іншим кольором. Ну і можу вирівняти весь текст по центру. Отже, текст готовий, залишилося додати до нього малюнок. Отже, я виконую перший крок, встановлюю курсор там, де я планую вставити малюнок. Я хочу, щоб малюнок розміщувався нижче під текстом, і тому встановлюю курсор вниз. Після цього обираю вкладку «Вставлення», обираю інструмент «Малюнки». Як бачимо, з'явилося наступне вікно, в якому я маю вибрати, комп'ютер пропонує мені місця, де можна взяти малюнки. Я пам'ятаю, що картинки, які мені потрібні, я створила, зібрала у спеціальну папку і створила її на робочому столі. Отже, я обираю робочий стіл, шукаю тут папку «Картинки», відкриваю. У мене є декілька картинок, які підходять до змісту цього вірша. Обираю будь-яку, натискаю на неї лівою клавішею миші і після цього натискаю на кнопку «Вставити». Отже, зображення вже стало в текст. Тепер можна його збільшити, можна його стандартними засобами Word розташувати по центру. Ага, бачите, воно перескочило на наступний аркуш, я його занадто збільшила, можна трохи зменшити. Ось так. Зараз я зменшу масштаб, щоб ви побачили, як виглядає вся сторінка. Ось так буде виглядати сторінка. Як ви бачите, поки зображення виділене, навколо нього є рамочка з маркерами. Є також колесико, покрутивши за яке ми можемо змінювати, повертати це зображення. Але в даному випадку це зовсім не потрібно. Отже, залишаю так, як є. Що я можу ще робити з цим малюнком? Якщо він мені не подобається, я можу його видалити.
А можу і замінити на інший. Для цього натискаю правою клавішею на зображення і в контекстному меню вибираю рядок «Замінити зображення». Беру знову ж таки зображення із файла і заміню його, наприклад, на малюнок, який був створений у програмі Paint. Обираю цей малюнок і натискаю кнопку «Вставити». Отже, як бачимо, тепер уже інше зображення, яке я також можу змінювати його розмір, можу його повертати, наприклад. Так, ну, припустимо, хай залишається так. Трошечки збільшу. Ось так досить просто я додала ілюстрацію до віршика. Ну, на цьому ж самому аркуші я вам е, продемонструю, як можна вставляти і фігури. Для цього знову ж таки обираємо вкладку «Вставлення», але тепер обираємо інструмент «Фігури». Якщо я натисну на трикутничок, то з'явився перелік запропонованих мені фігур. Ну, припустимо, я оберу сонечко. Натискаю лівою клавішею миші і тепер зверніть увагу, курсор набув ось такого вигляду. Я можу ставити його в те місце, де мені потрібно, і з натиснутою лівою клавішею просто розтягувати зображення. Ось таке сонечко. У мене з'явилося, я збільшу масштаб, щоб вам було краще видно. Так. За умовчуванням, всі фігури, які ми будемо вставляти, вони мають ось такий синій колір. Але ж ми розуміємо, що сонечко синім не буває, то можемо змінити колір. Коли ми працюємо із графічними елементами, із, із графічними зображеннями, то у нас з'являється додаткова вкладка «Формат». І в цій вкладці ми можемо побачити також різні налаштування. В даному випадку нас цікавить інструмент «Заливка фігури». Ми обираємо цей інструмент і обираємо колір, ну, наприклад, ось такий жовтий. Далі нас може цікавити інструмент «Контур фігури». Можемо обрати для контуру промінців червоний колір. Бачите, як змінилося вже наше сонечко. І також можемо навіть вибрати і ефект. Ну, припустимо, ми хочемо, щоб наше сонечко було рельєфним. Можемо обрати ось такий інструмент. І ось так воно у нас тепер виглядає. Отже, ми з вами побачили, як можна додавати малюнок і як можна додавати фігуру. І з фігурою можна виконувати ті ж самі дії. Можна змінювати її розмір, можна повертати, ну і якщо вона не потрібна, можна видаляти. Для цього виділяємо і натискаємо клавішу Delete або Backspace. Отже, видалили. Подивіться, будь ласка, який документ ми в результаті отримали. І ваше практичне завдання – створити схожий документ. Отже, ваше домашнє завдання – створити текстовий документ. Ви можете вписати будь-який віршик про зиму, про сніг, про Новий рік, про розваги зимові і доповнити свій текст малюнком. Я вам дякую за увагу і бажаю цікавої, плідної роботи. До наступного уроку!